Трішки присіла. Така погода хороша, що хочеться побільше <clears throat> бути на свіжому повітрі. Клас. Та ще й сіла так прямо над акацією. Так пахне приємно. Такий аромат ніжний, ніжний. Просто красота. А тут травку не покосили. Біля нас уже косять потрошку. Ой. Скоро буде відцвітати. Ну, ще буде рожева така, бордова. Вона пізніше квітне. Ой, куди не підеш? Одні розчарування, я вам скажу. Немає людей, на яких можна покластися, вірити словам. Про справу я взагалі мовчу. Ото чим подалі від людей, тим краще. Кажу персонально про себе. Щось я не зустрічаю таких, на кого можна покластися на сто відсотків. Ну, одна-дві людини є. Якщо такі є, то ви вже багаті <laughs> на друзів. Все інше то полова. Коли пересієш життєвими обставинами, тоді побачите, скільки у вас друзів. Так хорошо. Мужчина сидить, кушає щось. Я кажу, смачного, <laughs> він так зрадів. Інколи одне слово скажеш, для людини це прям щось таке неймовірне. Хоча це саме просте. Я думаю, в нашому житті, в нашому сьогоденні це якісь фантастичні речі. Там люди похилого віку сидять, теж привіталася. Аж такі осанка зразу вирівнялася. Кожному хочеться уваги. Хіба важко сказати добрий день? Не важко, але не дочекаєшся. Тому інколи експериментую. Мені приємно побачити, коли людина посміхнеться хоч трішки.
Тим більше бачу, чоловік на коляски. Ну, це така коляска, знаєте, що то йдеш, ти йдеш, а тоді, якщо заморився, на неї можна сісти. Типа сумка, коляска, щось я таке в інтернеті бачила. Не дай Бог, звісно, ну. Ну, ті, хто ще виходить, може виходить, але заморюється і немає десь поблизу скамеєчки, то, звичайно, це зручно. То, думаю, сидить чоловік, скажу йому добрий день. Видно, що такий охайний. <laughs> Колишній, мабуть, якийсь керівник. Бо такий в сорочці, в брюках, з ремнем, в туфлях. Зараз таких чоловіків не побачиш. Якісь кальсони трикотажні, як наче з урології вискочило. Якісь розтягнуті футболки, майки немає солідних таких. Ну, може, вони десь і сидять, звичайно, вони не ходять пішки. Їздять. Ну, не, не зустрічала таких в столиці, на жаль. Хоча я на них рідко й дивлюсь. А це глянула, мужчина, видно, що такий охайний. А може, жінка така розумна, дбає про чоловіка. Не знаю, я такі речі завжди помічаю. Ладно, гарного вам дня. Думала, що сьогодні порадуюсь, але сьогодні не порадуюсь. Буду шукати якісь інші моменти, які мене звеселять. Хоча на це так сподівалась. Не вірю нікому і більше ніколи не повірю. Як так можна? Боже. Ні сорому, ні стида, ні перед людьми, ні перед Богом.